До військового шпиталю у Харкові привезли шістьох бійців зі Світлодарської дуги. З них четверо поранені, двоє травмовані. Бійцям надана медична допомога, їх життю нічого не загрожує. Але за прогнозами лікарів, реабілітаційний період триватиме довго. Репортаж Наталі Білокудрі.
За останню добу до Харкова у військовий шпиталь з зони АТО надійшло 27 поранених. З них шестеро після запеклого бою на Світлодарській дузі, зазначив начальник медичного центру Юрій Подолян.
Автомобільним транспортом було доставлено 6 військовослужбовців, з них 4 поранених і 2 травмованих. Стан вогнепальних поранень середньої ступеню важкості одного, інших трьох легкий. Стан травмованих один легкий, один важкий.
А що саме за травма, який характер?
Політравма. Політравма, там є численні переломи.
Снайпер з позивним «Професор» опинився у Харкові після спецоперації на Світлодарі. Поранення отримав в ліву руку середньої важкості. Готується до переїзду в київський шпиталь, там будуть витягати кулю. Професор зізнається, з атаки противника вдалося вийти без загиблих, але було дуже важко, довелось витягати самотужки поранених.
Нашей группе было дано указание людей беречь, на рожон не переть. Вот, мы получили 4 потери трехсотыми, ну, по приказу отошли. Отошли грамотно, нас накрыть не успели ничем серьезным, по нам работали снайпера. Ну, очень неумело работали, надо сказать. По нам работали минометы чуть-чуть, по нам работали, видимо, подствольные гранатометы и стрелковое оружие.
Начальник клініки ушкоджень Олександр Бородай каже, стан здоров'я всіх поранених важкий, але не критичний. От чого слід побоюватись пацієнтам, то часу, який вони витратять на загоєння ран та подальшу реабілітацію.
Справа в тому, що всі поранення і переломи, де страждають довгі трубчасті кістки, вони відносяться до розряду важких. Стан хворого може бути задовільний, але травма відноситься до важкої, тому що ці переломи зростаються досить тривалий термін.
Всього ж за 3 роки проведення АТО у Харківському військовому шпиталі надали допомогу більш ніж 17 тисячам військовослужбовців. З них 7,5 тисяч – це поранені та травмовані, зазначили у шпиталі. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».